Слава Україні! Шановні
Героям слава.
друзі та підписники. Сьогодні я хочу перевірити свого брата, бо мій брат на моєму каналі, він скурив одну сигарету за 4 тяги. Я то ніяк не можу повірити, але сьогодні він буде курити дві сигарети за 5 тяг. Ну, я вже йому даю так трошки фори, бо за 4 тяги дві сигарети навряд ли, що він скурить, там, допустим, за 8 тяг. Одну сигарету за 4. Так що приступаємо. Ти вже прикурив, так?
Я вже тягу зробив одну.
Так. Перша тяга пішла. О, нічого собі. Тут та сигарета, я не знаю, дві тяги. І пів сигарети нема. Я не знаю. Третя тяга. Три тяги. Я казав за 5, а то я бачу 3. І зараз ще одна тяга і лишиться хіба сам фільтр. О, нічого собі. Братику, то ти ж чемпіон, ти мене переконав. 4 тяги, самі бачите, сам фільтр. О, покажи ще раз. Сам фільтр. Там вже ніц не лишилося. Ну що, викидуй. То, що він буде зараз прикурити, не зараховуємо, так як домовлялися. Зараховуємо тільки вже як покури. Ти собі трошки віддихайся, відпочинь, я розумію, то трохи тяжко. Бо я, наприклад, я того не зроблю. Але зато я зроблю то, що мій брат не зробить. Ну, ви самі бачите на моєму каналі, що я там їм, що я там п'ю. Ну, половину з того, що я їм, п'ю, мій брат виконує, половину не витримає.
Давай ще одну сигарету.
Так, друга сигарета. Так як ми домовлялися. Він прикурює, не зараховуємо.
Я тільки прикурив.
Так, то є щойно прикурено, я то ще не рахую. Пішла тяга. Перша тяга. О, трошки вище, щоб було видно. Отак і руку тримай. О, то перша тяга. Ану, покажи свої легені, зробимо рентген, бляха. Ану. О, нічого собі, то, бляха, не легені, друшляк, можна макарони цідити. Там, бляха, і чорні, і дири, як то в народі кажуть, копчене м'ясо довше стоїть. Так же саме і мого брата, вже легені закоптилися, то там вже, бляха, вже буде вічно ті легені стирчати, що вже не буде псувати.
Друга тяга.
Дві тяги. Ого! Дві тяги, ви бачили? Дві тяги. Пішла третя тяга.
Я давав фору, але я бачу, моя фора йому не допомагає. Все ж таки він мене перевершує. Я йому казав за 5, а він за 4 стягує. Четверта тяга. О! Ото я розумію, що я козак. 4 тяги. Я дав фори за 5, вийшов за 4.
Бачите?
4 тяги, лишився сам фільтр.
Дивіться.
Навіть покажи трошки ближче на камеру. Отак. Сам фільтр лишився, там вже нічого нема. 4 тяги одна, 4 тяги друга.
8 тяг.
8 тяг, 2 сигарети пішли вщент. Так що, братику, ти мене переконав, що ти є чемпіон. Вітаю. Отакими козаками ми нашу Україну підтримуємо всім, чим можемо. Так що підтримуйте так же само і ви. Не забувайте підписуватись на наш канал Харчовий експеримент ТВ. На моєму каналі там ви побачите мої рекорди, і то, що я з'їдаю, то, що я випиваю. І заодно побачите нового чемпіона, що сьогодні все ж таки мене переконав попереднє відео, яке я на моєму каналі дав. Бо я не мав як закинути відео, то замість мене, то мій брат, він закинув відео, він скурив одну сигарету за 4 тяги. Сьогодні він мене переконав, що все ж таки він то зробив. Я все ж таки на свої очі побачив, як він скурив дві сигарети за 8 тяг. Я просто в шоці. Я того не зроблю. Я, наприклад, сигарету курю. Я можу скурити за 7, за 8 тяг одну сигарету. А він дві сигарети за 8 тяг. То є для мене неможливо. Я того не зроблю. Але мій брат чемпіон.
Але постарайся і таке зробити.
Будемо старатися. Так що, шановні друзі та підписники, слава Україні!
Героям слава!
Будемо жити, москалів вбивати. І ще одна просьба до вас. Хто зможе, допомагайте нашим солдатам, нашій Україні. Треба нам для пошиття костюмів, для в'язання сіток. Треба тканину, треба нитки. Хто має навіть мішки льоні, приносьте до художньої школи, бо ми раз пошиваємо костюми, то все, помагайте, будемо задоволені, будемо вдячні вам. Всього найкращого, слава Україні!
Героям слава!